З вами Тетяна Гончарова. Нагадую, студійний номер нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Свій ефір сьогодні побудувала в такий спосіб, що всі теми, в принципі, перехрещуються і сходяться в одній точці Юрій Луценко, тому зараз ви можете зателефонувати. Але наступна тема, наступний зріз цього звіту – це, дайте, щоб я не помилилася, прекрасний приклад очищення. Зараз буду говорити про прекрасний приклад очищення, бо випадок з депутатом з групи «Відродження» Геннадієм Бобовим Юрій Луценко назвав саме так. І, е, зокрема, хочу нагадати про те, що Юрій Луценко неодноразово згадував кримінальні справи проти депутатів, говорив сьогодні про те, що е, тридцять п'ять декларацій перевірено, немає жодної помилки. І, зокрема, е- нагадав інформацію щодо внесення до Верховної Ради подання про зняття недоторканності з трьох депутатів і відкликання двох з цих подань.
Щодо декількох десятків народних депутатів відбувається перевірка Державної фіскальної служби. І коли вона закінчується документом, який називається податкове повідомлення е, рішення П П Р, я зобов'язаний згідно закону звертатися до Верховної Ради про притягнення народного депутата, вірніше, зняття депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності. Останній раз ми хотіли зробити цю річ, об'єднавши із статтями Національного антикорупційного бюро. За поданням керівника САП я під, е, готувався підписати такі ж повідомлення ще до двох народних депутатів. Тим не менше, я генпрокурор, який має відповідати за законність. У справах і Лозового, і Дейдея я виявив, ми підлеглі на це вказали, грубі помилки при підготовці подання. Тому воно повернуто в САП, в разі його надходження я знову його скерую сюди. Щодо народного депутата Бобова, таких помилок не було, і я його спрямував до Верховної Ради. Щойно, сьогодні зранку, мені повідомив народний депутат Бобов про те, що він згоден із цим повідомленням і сплачує до державної казни понад мільйон доларів несплачених податків. І я вважаю, що це прекрасний приклад очищення з Верховної Ради.
Я продовжую звертати вашу увагу на драматургію цього дня, коли Юрій Луценко каже, щойно мені повідомили, зранку повідомили. Тобто це дуже важливі речі, коли людина вживає такі слова, що депутат Бобов згоден сплатити один мільйон доларів несплачених податків. І на своїй сторінці в Фейсбуці Геннадій Бобов відреагував майже миттєво. Щодо нинішньої заяви генерального прокурора. Дійсно, я, як законослухняний громадянин України, прийняв вимогу представників держави сплатити двадцять вісім мільйонів гривень до державного бюджету України в якості нарахувань за податковими зобов'язаннями Це не означає, що я погодився зі звинуваченнями, тому залишаю за собою право звернутися до суду для отримання остаточного та справедливого рішення. І також Бобов сказав, що проти нього ведеться зараз брудна кампанія, що він не визнає своєї провини, і ось така ситуація. Також зверну на вашу увагу, тобто ви зрозуміли, Лозовий, Дейдей їх, так би мовити, пронесло, а депутат Бобов, ось далі історія триватиме. Ще один цікавий гострий політичний момент у сьогоднішньому звіті генерального прокурора – його діалог з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Спочатку депутат заявив, що прокуратурі ніхто не довіряє, і спитав, як генпрокурору можна допомогти. Юрій Луценко у відповідь порекомендував депутатам сплачувати податки у повному обсязі. Потім їхній діалог продовжився, і Юрій Луценко прямо натякнув на можливість кримінального переслідування депутатів від радикальної партії.
Шановний пане Генеральний прокурор, на посаді, яку ви обіймаєте, ви продемонстрували за рік, що минув, безвідповідальність, політичну заангажованість, непрофесіоналізм, упередженість і особисту політичну зацікавленість. Саме тому через це вам не довіряють дев'яносто дев'ять відсотків українців. Саме тому через це вам не довіряємо ми, і наша фракція в повному складі підписалася за вашу відставку. І нарешті, шановний Юрію Віталійовичу, коли ви рекомендуєте мені чи комусь іншому сплачувати податки, відповідати за якісь злочини, я вам перед цим рекомендую в дзеркало на себе уважно подивитися.
Дякую, пане голово фракції, за те, що висловлюєте критичні зауваження, за те, що підписуєтеся повним складом. Дай Бог, щоб цей склад не зменшився ближчим часом. Для того є опозиція.
Називається «Поговорили». Звичайно, кожен з нас до кожного з нас може підійти, звинувачити, сказати, що погано працюєте. Головний результат. Але все одно, ось тут я казала, хотілося уникнути політизованих якихось заяв. Між тим, оця частина, вона вказує саме на таку політичну перепалку. Поговорили і поговорили. Зараз готова вислухати вас, нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Чи відстежували ви всі події цього дня, як я відстежувала, чи звертала увагу на те, на що я звертала? Вітаю вас, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий.
Харьков Игорь. Вот, Татьяна, вот говорится, не верю, не верю, не верю.
Взагалі нічому?
Да, вот смотрите, смотрите, в чем дело. Вот это вот шушару, что сегодня попри-, поприлетало в Киев. Они, видно, ну, шушара, ну, по двадцать миллионов, тридцать миллионов, я, это для них шушара. Они, наверное, не, не, не делились э, с Киевом. И вот их и взяли. Как говорил, вы помните, у Савика Шустера, э, Панасюк говорил, э, кто делится, то того не трогают.
Зрозум, да, да.
Так также сказал и Онищенко.
Тобто всі не ділилися, так?
А теперь смотрите, вот смотрите. Вот.
Зрозуміла, дякую. Зачекайте, ви не можете бути один, ви часто нам телефонуєте, нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Отже, був такий аргумент. Вони не ділилися, їх спіймали. Вас почула, готова слухати інших, також можете писати. Ефір собачка радіоера крапка ком крапка ю а. Вітаю вас.
Алло, здравствуйте.
Вітаю вас.
Владимир, Киев.
Так, Володимире.
Ну, смотрите, <laughs> как бы интересная ситуация получается. Вот перед этим звонил человек, говорил, не верю.
Стосовно чого конкретно?
Но вот смотрите, как бы я не верю ни Ляшку, ни Луценко.
Угу. Угу.
Понимаете, это как бы за Ляшком тоже шлейф там тянется определенный, там действительно, откуда миллион долларов, он всю жизнь работал, как бы не, не был в бизнесе. А Луценко, с своей стороны, они как бы тоже понимают, что нужно кого-то присадить, им, им это очень нелегко сделать. Знаете, и тут как бы мы как бы вращаемся в этом всем и не понимаем, что на самом деле творится. Как бы виновны все в этом, и обвинения тоже есть и голословные всякие.
Але ви згодні, що принаймні, якщо нам кажуть про затриманих...
Я не знаю, как с этой ситуации выходить. А знаете, э, Татьяна, алло, алло,
Зачекайте, зачекайте, якщо... Да, це я з вами говорю. Якщо принаймні нам кажуть про п'ятнадцять затриманих, ну принаймні ми можемо далі відстежити їхні справи.
вопрос, э,
Ви згодні все-таки, що ми маємо це зробити, да?
да, да, можем.
Інакше вони розпадуться.
Знаете, только единственное, что я хочу сказать.
Да.
Единственное, я хочу сказать, вот до той поры, пока мы будем выбирать, не мы, а будем ставить на должности генеральных прокуроров по политическим соображениям, там, Б П П и кумы, толку с этого тоже, ну, никакого в стране не будет, понимаете, ну, никакого. Это уже как бы тупик, тупиковый путь полностью.
У вас є інші пропозиції на посаду генерального прокурора?
Алло?
У вас є інші пропозиції на посаду генерального прокурора?
Э, у меня одна пропозиция, чтобы выбирался, как в других европейских странах, э, бывает, часто есть такие законы, от оппозиции выбирают, понимаете, вот тогда это уже как бы э, идет серьезная борьба, понимаете, с коррупцией.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам. У нас ще чотири хвилини на цю тему. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Хочеться, щоб ви е, звертали увагу. Зараз мені подобаються ваші дзвінки, ваш критичний настрій. Так, в принципі, і має бути. Не можна сприймати все схвально. Критичний настрій – це е, шлях до того, що ви аналізуєте ситуацію. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Добрий.
Це Андрій, Сумщина. У мене є кандидатура. Це на посаду, це Віктор Шишкін, от я дивився ХАД з Ващенко останній, там передостанній.
Давайте, Андрію.
Так от Віктор Шишкін, коли я запитала Ващенко, кого б ви посадили в першу чергу, він відповів: Порошенка і Яценюка.
Угу.
Оце правильний підхід, оце так, як лікування.
Зачекайте, а якщо вам ваш сусід скаже так само, чому ви будете дослухатися? Ви тоді краще сусіда висуваєте, правильно? Я не проти Віктора Шишкіна, але просто йдеться до того, нагадаю, давайте, по-перше, скажемо всім слухачам, хто не дивився Наталію Влащенко, що це український державний діяч, він депутат Верховної Ради першого, другого, третього скликань, він генеральний прокурор України, перший, до речі. І зрозуміло, що він зараз може так міркувати. Але якщо вам інша людина скаже те саме?
Іншу, ви пропонуєте іншу людину, яку призначити?
Ні, інша людина е, наведе такі самі аргументи, кого треба посадити. Ви за неї будете голосувати?
О, Ну, так Лікванью же, от людина авторитетна, він сказав, посадити двох-трьох свої.
А, тобто все-таки має, має авторитетна людина е, вимагати посадити діючих осіб в нашій державі. Зрозуміло, аргументи приймаються, рухаємося далі. Ви е, розумієте, що я намагаюся в такий спосіб, щоб ви за цю годину зрозуміли, що важливо відбулося в цьому дні, самі зробили висновки, і на жодному з, якому, з якихось боків я не стаю. Е, ті люди, які лунають у нас в ефірі, висловлюються у нас в ефірі, я вас вітаю. Алло.
Да.
Да, це я вам кажу, а ви мені кажіть ваші аргументи.
Добрий вечір. Добрий вечір. Черкащина, Іван Ілліч.
Так, Іване Іллічу.
Оце ви там молотите за телеканал Ера Фм.
Давайте, Віталію Іллічу, іншим разом про це поговоримо.
Значить,
Для цього є скринька для електронних листів, ефір собачка ерамедіа крапка ком крапка ю а. Давайте говорити в ефірі про те, про що я вам пропоную говорити. Коли у вас будуть власні ефіри, ми будемо говорити, про що заманеться вам. Доброго вечора.
Добрий вечір. Таня, це Олексій, місто Ужгород.
Так, Олексію.
Ви знаєте, мені хотілося, щоб е, Луценко згадав е, про Миколу Гордієнка, який на уряді показав, що десь пішло в пісок сім мільярдів.
Угу.
І тиш, і тиша, ви дивіться, тиша яка. А, а між іншим, от, е, значить, <laughs> наш е, бувший прем'єр крутиться, мабуть, він хоч хоче за Гонтарєву, от, е, на місце Гонтарєвої стати. От, а сім мільярдів немає.
А, ви так думаєте? <laughs> Ви так думаєте. Але ви, скажіть, будь ласка, чого ви очікували?
Так.
Сьогодні багато речей, багато питань, вони взагалі не піднялися у звіті Луценка.
Ви знаєте, ось ви запитували, кого ми. Дійсно, Віктор Шишкін, Давид Сакваралідзе, от, який оцих брильянтових прокурорів швиденько знайшов.
Угу.
Але нам не підходять, бо грузини, бо вони ж е, правдиві, а нам таких не потрібно.
Ох, ви кажете, тут е, в іншому справа. Закликаю вас до аналітичного мислення. Зараз практика показує, що не настільки все правда і було, і не настільки все добре було. Я зараз не критикую, просто факти, інша тема, і за хвилину я вам їх не викладу. Виключно факти.
Ну, зрозуміло.
Тому що я взагалі воліла обійтися без емоцій. Я вам дякую, у нас хвилина лишається на це. Просто дійсно багато питань депутати і не підняли, і з багатьох питань були загальні відповіді. Що ви думаєте? І, зокрема, чомусь ніхто не реагує про е, ситуацію з Бобовим, про ситуацію з Ляшком. Цікаво, як ви готові відреагувати на це. Останній дзвінок готова прийняти. Вітаю вас.
Алло, вітаю, добрий вечір.
Доброго вечора.
Львів турбує. Значить, я по Станіславському не вірю.
Так, Віктор. Не вірите, да?
Повірю, знаєте коли?
Коли?
Прокуратурі Генеральній. Коли Шуфрич, Бойко, е, Добкін Ківалов, оці всі будуть подані на зняття депутатської недоторканності.
Угу.
І, відповідно, далі вже, як кажуть, провадження. Тоді повірю.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, вам питання, якщо ви так розмірковуєте вже глибоко, вам питання, чому Матіос сьогодні дякував Насірову, який навіть не був тоді при Міністерстві доходів і зборів? Чому ось ця ситуація?
І вас погано чути, ще раз повторіть питання.
Скажіть, будь ласка, Матіос в аеропорту дякував сьогодні е, за інформацію Насірову. Як вважаєте, чому?
Ну, <laughs> ви знаєте, що мав для цього, очевидно, підстави.
Як це?
Ну, от так мав підстави. Видно, видно, хтось щось знає. Ви розумієте, про що б там не говорилося, це все говорилося про гроші. Про зв'язки і про гроші.
Ага, ось ви про що.
Це корупція в будь-якому випадку.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам. Пробачте, що перебиваю. Маємо йти з ефіру, і е, в наступній годині у нас буде дуже цікава розмова. Будемо говорити саме безпосередньо з головою Ради директорів Міжнародного аеропорту Київ, е, того самого аеропорту, з якого почався сьогодні наш політичний день.